Шановні колеги, шановні глядачі, не вірте, коли вам скажуть, що Верховна Рада зараз дуже напружено працює для розвитку презентації бюджету. Зала порожих. А представники Європейської солідарності зараз на 25% більше, ніж представники в спута. Тому що все вирішено не здіймано Верховної Ради. Дії. Нічого від нього не залежить. Але все залежить від вас, шановні народні депутати. Я з радістю почув, що виявляється голова комітету респект проти дорожнього сполу. Вона також, я сподіваюся, проти корупційного перерозподілу всяких інвестнянь, індустріальних парків і інших спроб пройдинських. Кошти державного бюджету. А от я дуже торопився з фронту і приїхав лише сьогодні ранку, бо вчора весь день передавав на 30 мільйонів гривень свої кошти, ФПВ, ред, магі. А чому це я передавав? Тому що на фронті їх немає, їх ноль. І ті, хто абсолютно безглуздо розпорядився грошами платників, податків. Місцевих бюджетів і не забезпечують військо, виявляється, наступного року їм знову передають. Нехай далі прибудуть. Ось написана презентація, яку від нас хотіли сховати і не роздали. І тут написано 43,2 мільярда дорожньому фонду. Але пані голово, це не все. Бо тут ще є відсотки по Кредитам, коли раніше фінансували дорожній збор, а сьогодні з платників под податків податки вихоплюють і далі в У Мене питання, а не тільки в коштів платників под податків, а ще й в коштів воїнів. Бо воїнськова придете на сьогоднішній день знову перерозподіляють туди, де крадуть. Замість того, щоб виконати нашу умову, пане міністре, прошу це врахувати і не місцеве бюджетом. Там, де військові платять, на рахунок бригад вони швидше, ефективніше і безкорупційніше закуплять ці гроші. І коли принаймніша в цьому залі, роти того, що нам подати, знайти можливість і поверніть цей ганебний документ уряду, уряду за економіку, двійка, за політику, двійка, за оборону, двійка. Come vuoi che si leggete il